Вітаю! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Сьогодні хочу показати свій чері чорний з фори. Експеримент у мене продовжується. Уже 11 жовтня, але, як бачите, він у мене і надалі на балконі. Я його так і не висадила на дачі, тому що він був дуже великий. Я показувала, він доставав у мене аж до потолка. Його просто неможливо було навіть звідси витягнути, я його так і залишила. Він ціле літо мені давав плоди, а зараз уже під осінь. Бачите, знову нав'язалися вон такі помідорчики, і вони так от кругом прям понав'язувалися. І він повипускав, я його попідрізувала, ці стебла, які були високі. Бачите, він повипускав бокові пагони, які он знову починають давати квіточки. І мені навіть самі цікаво, наскільки ж довго він у мене протягне, чи протягне він до весни, чи можна із помідора зробити помідорне дерево. Сьогодні його трішки піддобрю, привезла з дачі Root Star, пілю під корінь і оброблю Муко Плюс біодобривом на основі азотних бактерій. І додала туди ще фітоспоріна, щоб трішечки від хвороб його також обробити. Вам, якщо цікаво, підписуйтесь на мій канал, слідкуйте, обов'язково буду показувати, так як показувала. Кому цікаво, можете побачити всі серії про чері чорний з фори у мене на каналі. Ну і буду показувати надалі, що ж буде з цим помідором, тому що мені вдалося його, як бачите, зберегти із ранньої весни до пізньої осені, коли я його садила, і ось зараз уже під осінь так він виглядає. Плодоносить, далі квітне і розвивається. З вами була Людмила. На все добре.